Доброго дня, мої любі діти! Зараз в нас осінь, і сьогодні ми з вами розглянемо калину. Калина – це такий кущ. Він має зелені зараз листочки та червоні ягодки. Ось подивіться, в нас калина справжня. Калина – це символ України. А ми з вами будемо її малювати. Нам потрібен звичайний аркуш, на якому намальована гілочка з листочками та фарба червоного кольору. Малювати ми будемо пальчиком. Малювати пальчиком дуже корисно дітям. Це розвиває дрібну моторику рук та пальчиків. І починаємо. Ягідка раз, ягідка два. Малюємо. Не шкодуємо фарби, щоб наші ягідки вийшли червоного насиченого кольору. Малюємо. Нехай у нас вийде гарний, красивий малюнок. Ось таке гроно калини в нас виходить. Так, витираємо наш пальчик серветочкою. Подивіться, малята, ось такий малюнок в нас вийшов. Спробуйте і ви, буду чекати ваших малюнків.